Привіт, дорогі підписники! Сьогодні на нашому каналі велика подія. Ми досягли п'ять тисяч підписників. Я дуже вдячний кожному з вас за підтримку, за те, що дивитеся мої відео, коментуєте та ділитеся своїми думками. Це неймовірно надихає мене продовжувати працювати і робити контент ще кращим. Ваші коментарі, ваші лайки, ваша активність – це те, що робить наш канал особливим. Я завжди радий чути ваші відгуки та пропозиції. Разом ми можемо зробити наш канал ще цікавішим і кориснішим. Дякую вам від щирого серця. Давайте продовжувати цю подорож разом.